Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо новий тиждень з оперативної ситуації за минулий тиждень у студії офіційного медіа центру Харківської обласної військової адміністрації. Начальник головного управління ДСНС України у Харківській області Артем Астахов. Пане Артеме, вам слово здоров'я бажаю. Інформація про оперативну установку у сфері цільного захисту на Харківщині за тиждень з 13 по 19 січня підрозділи харківського гарнізону ДСНС 162 рази виїжджали за сигналом тривоги. При цьому було ліквідовано 70 пожеж, 77 із них це пов'язане з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено 47 виїздів. Внаслідок пожеж шість осіб цивільних загинула, одна особа постраждала, ще трьох людей силами підрозділів ДСНС вдалося рятувати. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють 30 піротехнічних розрахунків, 163 сапера, 70 одиниць техніки з виданого загону ДСНС, в тому числі 8 машин механізованого розмінування. І за тиждень сапери ДСНС здійснили 204 залучення, знешкодивши 529 ворожих боєприпасів. А всього з лютого 2022 року на харківщині піротехніки ДСНС обстежили 10 тисяч 230 гектарів. Територій з них понад тисячу за допомогою машин механізованого розмінування, чотири тисячі сорок гектарів сільхозхогідь, 4 тисячі кілометрів доріг і лінейних мереж, 67 об'єктів, 4 тисячі домогосподарства. Загалом виявлено та знаскоджено 110 тисяч вибухонебезпечних предмети. За тиждень зафіксовано один випадок підриву цивільної особи на вибухонебезпечному предметі. Це 19 січня в селі Басова Золочівської громади Бахабатухівського району. Внаслідок наїзду велосипедом на невідомий вибухонебезпечний предмет. Постраждав чоловік 1955 року народження. Він він отримав поранення правої гамілки, постраждалого госпіталізована до медичного закладу. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступінь мінної небезпеки, в першу чергу на територіях, які деокуповані. Звертаюся з проханням берегти своє життя, бути обережними, дотримуватися правил безпеки поряд рятувальників. і у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів негайно сповіщати за телефонами 101, 102 або 112. Щодо пожеж та виїздів пов'язаних з ворожими обстрілами, протягом тижня підрозділи ДСНС залучалися до ліквідації сім пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Багадухівському, Куп'янському, Чугуївському та Харківських районах області. 13 січня в місті чугую внаслідок влучання БПЛА поблизу рідлового п'ятиповерхового будинку постраждала дитина 2023 року народження. Крім того, були пошкоджені скління вікон будинку та 5 лігкових автомобілів. 16 січня ворог обстріляв Слобідський район Харкова безпілотними літальними апаратами. Влучання прийшлося у проїзну частину, внаслідок чого три цивільні особи постраждали, п'ять лігкових автомобілів зазнали пошкоджень. Вночі 19 січня ворог завдав ударів керованими авіабомбами по селищі Золочів Богодухівського району. Внаслідок влучання знищено два приватних житлових будинка, дві господарчі споруди. Крім того, пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, будівлі, магазини і кафе, легкові автомобілі. Пожежі не було, постраждали дві особи. Жінка 1937 року народження. Та дівчинка 2010 року народження. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття і виконання цього простого правила врятує ваше життя. Щодо пожеж, не пов'язаних з ворожими обстрілами, 14 січня сталася побутова пожежа площею 70 метрів квадратних у житловому будинку в селищі Барава Ізюмського району. Внаслідок якої загинуло двоє чоловіків. За попередніми даними, загорання виникло через набережне поводження з вогнем. 15 січня виникла пожежа в житловій чотириповерхівці в селищі Слобожанське Чугуївського району. Загорання виникло у квартирі на четвертому поверсі площею 2 квадратних метри. Рятувальники виявили тіло загиблої жінки 1937 року народження. Причина пожежі – непорежне поводження з вогнем. 17 січня сталася пожежа у приватній селі селища Близнюки Лозівського району. Горіли домашні речі на кухні, стеля перекриття на площі 15 метрів квадратних. Внаслідок пожежі загинула 88-річна жінка. 19 січня сталася пожежа у приватному житловому будинку на проспекті трактора будинків місті Харків. Загорання виникло у кімнаті на першому поверсі на площі 10 квадратних метрів. На пожежі загинула жінка 1969 року народження. Причина пожежі – коротке замкнення електромережі. Зважаючи на збільшення кількості виникнення побутових пожеж, звертаюся до мешканців Харківської області, шановні громадяни, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це дозволить негайно захистити вас і ваші оселі від пожеж. Бережіть себе та своїх близьких і первинних не пожеж. Негайно не телефонуйте за телефонами 101 або 112. Щодо евакуації. Під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація в Багадухівському, Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському, Харківському районах області. Вона проводиться силами Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій спільно з відповідними евакокомісіями, спільно з місцевими органами влади і самоврядування, волонтерами. Рятувальники безпосередньо залучені для евакуації населення з Куп'янської, Кіндрашівської, Курілівської, Петропавлівської громад Куп'янського району, а також Борівської громади Ізюмського району. На території проміжних пунктів постійно чергують психологи ДСНС, які надають підтримку людям, які вимушено покинули свої домівки через активні бойові дії. Загалом із населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 25 тисяч 932 мешканця, з них 2140. Це діти і 301 маломобільна особа. Звертаюся до мешканців населених пунктів, де оголошена евакуація. Бережіть своє життя та здоров'я. Не зволікайте, не ризикуйте, евакуюйтесь у більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу. Дякую, пане Артеме. Маємо питання від журналістів. Вітаю Трачок Ольга Харків. Новини бачимо, що кількість пожеж, спричинених побутовими обставинами, залишається стабільно високою, і часто роль в цьому відіграє саме людський фактор. Можете, будь ласка, розказати, чи проводяться наразі в Харкові в області якісь профілактичні заходи для підвищення рівня освіченості населення саме з цих питань? Трішки про те, що було зроблено в цьому плані, і про те, що можливо планується. Безумовно, такі заходи проводяться і проводяться вони багатоетапно. Те, що стосується компетенції Державної служби України з надзвичайних ситуацій, у нас є профілактичний блок, який саме націлений на проведення роботи по профілактики пожеж, в тому числі і профілактики пожеж в домівках. У нас регулярно проводяться відповідні рейди. Включаючи з повуличними обходами, поквартирними обходами, вручення відповідних пам'яток, інструкцій, проведення відповідних бесід тощо, це той блок, яким займаються наші співробітники. Це заходи в переважної більшості проводяться спільно з. Місцевими керівниками, з керівниками органів місцевого середування, з депутатськими корпусами, з квартальними і таке інше. Є ще блок, який щодо профілактики пожеж в житлі повинні проводити і проводяться комунальними установами. Там також є певні заходи, певні обов'язки, які в достатній кількості виконуються. Ну, на жаль, дійсно є випадки. Загибелі людей у нас на пожежах, в побуті, і ми цю роботу активізуємо і намагаємося максимально на неї вплинути. Дякуємо, пане Артеме, за вичерпну інформацію. Нагадаю про оперативну ситуацію в Харківській області. Ми говорили із начальником головного управління ДСНС України у Харківській області Артемом Астаховим. Щиро дякуємо, до побачення. Слава Україні! Дякую вам, героям слава.